Смачні получились. Такі тоненькі, трішечки незадоволена. Жасмін для Роросі. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати млинці. Це дуже проста страва, але для тих, хто буде робити їх вперше, можуть виникати певні складнощі. Отже, сьогодні я дам ідеальні пропорції для цієї страви, так що ви отримаєте гарантовано хороший результат, смачні ідеальні млинці. Впевнений, це під силу кожному. Отже, зараз я швидко розповім, як просто зробити ваші перші ідеальні млинці. Тільки уявіть собі, що зможете здивувати тих, хто зовсім не вірив в ваші кулінарні здібності. І так, нам знадобиться 350 грамів молока. 130 грамів борошна, попередньо рекомендується його просіяти. 2 яєчка. Дивіться. Помідорами я вже жонглював, а от яйцями, чесно кажучи, не ризикнув. Цукор 2 столових ложечки, якщо не любите солодке, можна обмежитись і однією. Щепіть сілі та 2 столових ложечки соняшникової олії. Для вимішування тіста нам знадобиться ось такий посуд. Також нам знадобиться сковорідка. В мене така для млинців спеціальна тоненька, але в принципі підійде і звичайна. Також нам знадобиться такий венчик, щоб збовтувати тісто. В принципі, підійде і виделочка. Також трішки масла для змащування вже готових млинців. Яйця дають еластичність, цукор для гарного кольору, олія дає пружність, сіль для контрасту смаку. Ця інформація для тих, хто хоче розумітися на фізиці кулінарного процесу.
Якщо у вас є ось такі маленькі грудочки, то можете процедити це тісто на ситі. Всі ці грудочки залишаться саме на ситі. Ну що ж, настав час смажити. Смажити. Ну що ж, вмикаємо нашу плиту, виставляємо температуру. Головне, спочатку виставляємо температуру більше, для того, щоб сковорідка прогрілась, а потім вже зменшуємо і випікаємо наші млинці. Це перший млинець, і зверніть увагу, абсолютно не комом. Випікаємо десь приблизно 30 секунд з кожної сторони, і ваш млинець готовий. Зовсім забув сказати, що цей ролик би не вийшов в ефір, якщо б не допомога моїх малих помічників, чивавок, це їх головна, Нюню. Інші дві не в ресурсі, тому зніматись не будуть. На зйомках нашого ролику була присутня конюша, вона упевнено проспала весь час, а тепер я її розбудив і вона трішечки незадоволена. Млинці з медом. Спробуємо. Млинці з медом, смакота. До речі, це наш власний мед. На нашому каналі Рівненський Вівк є ролики про бджіл, обов'язково подивись. Рівненський Вівк не тільки про кулінарію, а взагалі про життя на хуторі. Якщо не підписаний, обов'язково підпишись. Блін, зовсім забув, треба ж охоронців нагодувати. Обов'язковий млинчик для жасмінки, а обов'язковий млинець для Ророші. І так, млинці готові. Порція, на мій погляд, не дуже велика. Якщо у вас велика родина, то помножити інгредієнти сміливо на 2. Це рубрика «Смачний Вівк» на каналі Рівненський Вівк. Якщо не підписані, обов'язково підпишіться, ставте лайк, коментуйте. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого та всього смачного.